Так, друзі, всім привіт! Сьогодні покажу вам відео по Т О невеличкому, ну хоча як невеличкому, такому величенькому, по ПДшки моїй велесагровській. Е, дискував я до цього останнього дощу. Сою пробував дискувати, там може сотих сорок зробив. І отака неприємність. Перервало по живому вал на ступиці. Там, можливо, хтось у мене в тіктоці бачив. Тут ось уже нахімічили, приварили болтик, щоб можна було її придержати і зняти, бо вона ж, виходить, всередині обірв- обірвало і ніяк відкрутити гайку, бо все воно прокручується. Так за болт можна було держати і відкрутити, розібрати. Також попередивляюся повністю ще всі диски на можливі люфти, можливо, десь щось треба буде підтягти. Е, Болти оці всі, бо передивлявся, теж є. Один он обірвало знизу, теж е, перервало напополам. Ну, коротше, земля така суха, що рве все, що можна. Це все діло зроблю, е, переможу теж усе, щоб диски були на повному бойовому. Ну, а так, не знаю, випало у нас е, п'ятнадцять міліметрів дощу. Е, Навіть не знаю, до цього дев'ять було тиждень назад. Ну, коротше, за оці десять днів е, двадцять чотири міліметри. Зараз така погода зранку, тумани, земля довго сира, ну, вершок майже не сохне, я навіть не знаю, коли піде нормальна дисковка, то що буде все одно все це діло забивати. І коток, і диски залипатимуть. Я думаю, що це ще днів три, мабуть, дисковка не пойде. Так що сьогодні обслужу диски, мабуть, їх буду відчіпляти. І буду пробувати чіпляти плужок. Е, зачистю, там де ще не дочистив, тут уже порядок, помазане все. І на цій стороні підчеплю і поміняю долота, бо теж е, з цієї сторони поміняв, а тут ще не, не поміняне. І можливо завтра поїду, попробую орати. Хоча я сумніваюся, що оранка теж піде, то що, що там промочило, ну може сантиметрів п'ятнадцять промочило, а решта сухо ж, сухо-сухісінько, я думаю, що не, не буде діла, мабуть. Або не лізтиме просто глибше плуг, або буде вивертати чемодани. Але поки є час, мабуть, таке підчеплю і попробую поїхати щось поорати, поки дисковка не дасться, то що я думаю, це ще днів три сто відсотків не даватиметься вже, мабуть, або з понеділка. Треба, щоб більш-менш наладилася погода, там далі сонечко вроді з понеділка, то може сонечко блисне та й буде робитися.
Так, ось забрав з нової пошти амортизатори на кришу. Треба буде поміняти, бо мої не годяться, вже не працюють зовсім. Ступиця нова на диска. Це на авторинку і катафоти брав. Прийшли з Аліекспресу е, тримачі на камеру, щоб стаціонарні були в кабіні. Десь попричіпляю їх, буде і мені зручніше, і вам комфортніше спостерігати буде за відео. Ось теж болти купив. Поміняю один той, що перервало. Попередивляюся, можливо, ще якісь треба буде поміняти, а ні, будуть на запас. Це стяжки з Аліекспресу прийшли і ковпачки такі на колеса. Це купляв на машину. Треба буде теж почистити сідушки, бо вже такі зачухані. І очисник карбюратора. Класна штука, вимиває гарно масні якісь там плями. Це як щось треба там бігом в тракторі десь якусь невеличку деталь вимити. Дві секунди промив, воно висохло і сухе-сухісіньке. Так що буду обслуговувати диски, чіпляти фіксатори, якщо встигатиму. Доберуся сьогодні і до плуга, доведу його до ума. І буду завтра, мабуть, пробувати орати. Якщо не встигну сьогодні з плугом, то вже завтра його дороблю і поїду пробувати. Так що буду показувати вам е, невеличке Т О, що буду робити, встановлювати. Можливо, якісь деякі нюанси будуть, теж буду показувати. Почав саме проще, поміняв амортизатори на криші. Ну, щось у мене не состиковочка. Ці амортизатори, що в мене стояли, у них длина шістдесят, ті, що в мене на криші стояли. А ті, що я поставив, сорок п'ять. В общем, непонятно. Чи це вони вже стояли у мене такі, ну дивився по інтернеті, то вроді як заводські сорок п'ять стоїть. Ну а ці, ці були довші на п'ятнадцять сантиметрів. Там, наче, в принципі, нормально, я думаю, там виліту хватить, щоб обслуговувати фільтра. Ну, можливо, і шістдесят там повинні стояти. А ну напишіть в коментарях, хто знає, чи сорок п'ять, які я поставив, чи такі, як оце в мене стояли довші. Приліпив і перший тримач. Думав, думав, куди його причепити.
Буде отакий кадр. Це я хотів, щоб постійно один е, знімав наперед. Е, буде гарно видно, як працюватиму з навантажувачем. Можна буде там камеру трошки повернути туди-сюди. Буде вам гарно видно, коли будемо щось грузити. Це є. Цей, що з трьох частин, десь хочу сюди приліпити, щоб він знімав на мене. І було гарно видно, коли буду з вами спілкуватися, буде надійно кріпитися. І, можливо, треба буде ще один заказати, щоб почепити на заднє стекло, щоб отака була зйомка наподобі. Ну, на камері це буде десь широкоугольна отака, коли працюєш з якимсь агрегатом, щоб теж було гарно видно. Тут можна буде знімати, ставити або телефон, або камеру. Ну, в общем, все для вашого комфорту і для свого теж. Буде зручніше і якісніше відео. Коротше, почав розбирати. Там, де люфти були. Ось, дивіться, що осталося з сальника. Сама обойма і все. Ой, блін, це капець якийсь. Естественно, жопа підшипнику. Цьому точно. Зараз подивимося, що з другим. Диски то хороші, важкі, роблять непогано, ну за це проблеми з цими підшипниками, вони вже задрали. Раз за разом вони сипляться і сипляться.
Я вже, мабуть, в цьому році три диски перебрав. Це четвертий. І я думаю, що ще не один він тут буде. Це іначе більш-менш. Зараз попробуємо його помити. Подивимося. Коротше, тільки зачепись, називається. Розібрав я цю ступицю. Е, зняв е, цей е, підшипник з цієї сторони. Не годиться він. Зняв той, теж не годиться. Сальник, як ви бачили, його там нема. Вибив обойму, поставив другий підшипник. А, перед тим, як обойму вибивати, думаю, тут теж люфт є на цьому невеличкий. Все одно треба буде розкручувати, підтягувати. Е, зніму заразом, бо неудобно обойму вибивати туди, ну, не, незручно ніяк е, підставитися, щоб вибити. Зняв цей диск, дивлюся, тут теж цьому сальнику жопа, підшипник розвалений повністю. Як він крутився і люфт невеличкий зовсім був. Коротше, тільки заходися. Це я думаю, їх зараз половина буде таких. Коротше, тут поміняв уже підшипники, зараз ставлю шайбу за контргаєю, збираю і так буду по черзі потроху йти, дивитися, міняти. Ну, в общем, я ж тільки заходися. І це я тут, мабуть, в цьому році один міняв. Мабуть, оцей третій. І ззаді два міняв. Ну, коротше, зараз треба буде передивлятися, мабуть, у мене і підшипників не хватить. Треба буде заказувати. Так, думав, це все за сьогодні зроблю, ну. Все не зробиться. І завтра буду лазити цілий день точно. Так що, якось так розбираю далі. Так, ну, в общем, на сьогодні все. По шабашу, бо вже й темніє. Фу, ти й заморився, налазився. Все навприсядки, поки доберешся. Коротше, що, перебрав я оце з обіду три диски. На двох поміняв повністю два підшипники і два сальника, а на одному тільки сальник поміняв. І смазку всю теж перемив. І нову заложив новенький солідол, бо та вже свої свойства потеряла, вона така як земля чорна і койде рідка така є. А, ну, коротше, не годиться. Поміняв нову повністю смазку.
Завтра буду продовжувати. Ну, в общем, половина вже точно зроблена, то що я три штуки е, робив недавно, буквально місяць назад, що нормальні. А ті буду завтра передивлятися. Правда, вже немає запчастин, один підшипник остався і один сальник. Щас позаказую, а там буду дивитися. Десь може не потрібно буде міняти, десь щось потрібно. Ну, в общем, закажу, хай лежать на запас. Так що завтра буде продовження. Тут все отлично, немає ніде ніяких ні люфтів, ніде нічого, все гарно крутиться, ні тужить. Ну, подивимося, наскільки цього хватить, бо я ж кажу, тут проблема постійна з цими дисками. Так що, друзі, якось так. З вас лайкосик, підписочка, пишіть коментарі. Може, в когось такі є диски і стикалися з такими проблемами. Ну, а я на сьогодні шабашу, а завтра буду потихеньку продовжувати.